Наразі марно шукати нові імена серед воротарів. Шовковський, якому цього разу дали відпочити, П'ятов і Дикань – всі вони перші номери команд, що цього сезону дійшли до чвертьфіналів Єврокубків. Ось проблему з флангами захисту визнав і сам Блохін, адже у клубах-лідерах прем'єр-ліги на цих позиціях грають передусім легіонери. Щодо позиції лівого захисника у профутболу багато варіантів, і всіх їх останнім часом випробовували у збірній. Це Романчук з «Металіста», Карпатівець Ощіпка, арсеналівець Польовий та Федорів із російського «Амкара». Але у цьому разі дивують аж ніяк не наші прогнози, а вибір Блохіна.
Я думаю, в какой-то степени есть у них стиль похожий.
Єдиний лівий захисник у його списку В'ячеслав Шевчук. Цього досвідченого гравця востаннє викликали до збірної ще 2009-го, але тепер, коли Шевчук отримав відносну ігрову практику у «Шахтарі», його досвід має стати в пригоді команді. На місце правого захисника і в профутболу є несподівані пропозиції. По-перше, це Бутко. Гравець Волині основний у молодіжці, а його флангові рейди дуже небезпечні для суперників. Щоправда, є і мінуси в грі Бутка. Занадто захоплюючись атакувальними діями, він час від часу забуває про захист. Гармонійнішим правим оборонцем, на думку нашого експерта Олександра Іщенка, є ще один гравець молодіжки Опанасенко. І хоча запорізький «Металург» вилетів з прем'єр-ліги, він встиг за звичкою подарувати Україні кілька футбольних талантів. Серед них Опанасенко найяскравіший. Якщо додати до чинного складу центральних захисників збірної травмованих Чигринського Михайлика, а також лідера молодіжки Ракицького, то можна зробити висновок, що ця лінія цілком сформована. Але все ж таки спробуємо назвати ім'я на перспективу. Можливо, у майбутньому збірній допоможе Пластун. Його Оболонь у цьому сезоні дуже злагоджено діяла у захисті і пропускала менше, ніж її прямі конкуренти. А власне Пластун насамперед запам'ятався непоступливою грою проти Андрія Шевченка. В Україні практично ніколи не було проблеми з опорними півзахисниками. Один лише рекордсмен за кількістю матчів за збірну Анатолій Тимощук чого вартий. Але ми знайшли йому конкурентів. Богданов із «Арсенала» дуже добре проявив себе в останніх матчах, передусім за рахунок агресивної гри у центрі поля. Ще один плюс Богданова – потужний удар здалеку. Інший наш претендент – львів'янин Голодюк. Але це опорник більш креативного плану. Він вміє не лише руйнувати, а й організувати атаку, віддати останній пас і навіть забити сам. Важко знайти когось нового на позицію лівого півзахисника. Тут дуже яскравий вигляд має один з найбільш прогресуючих українських футболістів Ярмоленко. А от серед правих хавбеків відзначимо ще одного вихованця запорізького «Металурга» Пісоцького. Швидкий та мобільний, саме він був однією з головних надій «Металурга» на порятунок. Не вийшло, але можемо бути впевнені, що цей хавбек і в наступному сезоні гратиме у прем'єр-лізі.
Щодо групи атаки збірної, вона і без свіжої крові видається достатньо сильною. Тут є і футболісти з колосальним досвідом, як от Шевченко і Воронін, і найкращі бомбардири чемпіонату України Селезньов і Девич. Звичайно, що за останній рік підготовки до Євро 2012 може спалахнути не одна українська футбольна зірочка. Ми ж беремо на себе зобов'язання ідентифікувати її і продемонструвати глядачеві.